Зустрічаю все більше блогерів, які не соромляться вживати ненормативну лексику в своїх відео. І я вважаю, що право говорити матом потрібно ще заслужити. Хтось мені може заперечити, мовляв, так у нас свобода слова, хто як хоче, так і висловлюється. Я думаю, друзі, що свобода слова закінчується там, де починається свобода інших. Якщо ви в своєму вузькому колі можете говорити як вам завгодно, то, виходячи в публічний простір, ви маєте думати, що ви говорите і для кого. Бо ви несете не лише вплив на аудиторію, але й відповідальність за те, що ви говорите. Бо ваше відео може подивитись дитина, може подивитись жінка, може подивитись просто якась незріла особистість. А кожне слово – це як зерно, яке зрештою проростає, і ви будете потім пожинати суспільство, в якому будете жити. То навіщо засмічувати інформаційний простір? Я розумію, якщо у вас дійсно багатий словниковий запас, і ви просто стендапер або політична особистість, і вам дуже потрібно емоційно підкреслити глибину якогось процесу, якогось проблемного питання або протесту, і от без такого слова ну ніяк не обійтись. Але інша річ, коли ви не можете двох слів зв'язати і через слово вживаєте мат, тоді краще закрийте свій рот і не виходьте в публічний простір. Або якщо ведете вже якийсь блог, то нехай він буде приватний, щоб люди вас не бачили. Чому так категорично? Тому що, чесно кажучи, я від цього втомився. Тим більше вживаєте ви не нашу українську лайку, а запозичені матюки, запозичені від інших народів. І ці слова, на відміну від нашої лайки, несуть в собі негативно заряджений елемент, який руйнує енергетику. Тож задумайтесь над цим.